Сьогодні, коли стрес та тривога є постійними супутниками нашого життя, важливо потурбуватися про своє ментальне здоров'я, адже це є рівень нашого благополуччя, комфорт нашого життя. Але не завжди ми знаємо, коли і до кого звертатися, коли слід звернутися до сімейного лікаря, коли до психолога, коли нам потрібен психіатр, а коли психотерапевт. Тому давайте сьогодні розглянемо, що я маю відчувати, які ознаки мають бути мого психічного здоров'я, щоб я розумів, до якого спеціаліста мені слід звернутися. До сімейного лікаря слід звертатися, коли ви відчуваєте, що у вас виникають труднощі у навчанні або в роботі. Ви не так сконцентровані, вам важко зосередитися на тій роботі, яку ви виконуєте, важко запам'ятовувати і взагалі ви дуже швидко втомлюєтеся. Також, якщо ви постійно відчуваєте фонове почуття тривоги, а може навіть агресії, все ж таки краще звернутися за консультацією до свого сімейного лікаря, який направить вас до профільного спеціаліста. До психолога варто звернутися, коли ви помічаєте, що добробут вашого життя знизився. Ви не можете знайти себе, ви не знаєте, хто ви, чим ви хочете займатися, що вам подобається. У вас, відповідно, виникають труднощі у спілкуванні з рідними, друзями, або ви переживаєте якісь кризові моменти. Психолог допоможе вам зрозуміти, що з вами відбувається, визначити джерело ваших страждань і джерело ваших непорозумінь із рідними та друзями. І, звичайно, надасть вам рекомендації, які дозволять вам покращити своє життя. До психіатра слід звернутися тоді, коли ви відчуваєте тривогу, депресивні епізоди, агресію понад 2 тижні. Спеціаліст проведе вам консультацію, визначить, що є джерелом вашого психічного, ментального нездоров'я і назначить медикаментозну терапію. До психотерапевта слід звернутися тоді, коли ви відчуваєте ряд симптомів психічних розладів, або вам уже психіатр діагностував той або інший психічний розлад, і вам би хотілося покращити якість свого життя. Також, якщо ви зараз знаходитеся в кризовій ситуації і не знаєте вихід із неї, можна звертатися до психотерапевта. Він допоможе більш детально розглянути вашу ситуацію, з'ясувати, які патерни вам впливають негативно. Він допоможе вам за допомогою рекомендацій, вправ, технік, методик покращити рівень вашого психічного життя і взагалі вашого добробуту.
Тому будьте турботливі до стану свого психічного ментального здоров'я. Пам'ятайте, краще попередити психічний розлад, ніж потім його лікувати. Будьте обережні та звертайте увагу на ті симптоми, які можуть вас лякати або можуть вам здаватися дещо дивними. Звертайтеся вчасно за допомогою до фахівців, не ігноруйте фахівців і пам'ятайте, що лише ви можете допомогти своєму ментальному здоров'ю бути кращим. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!